Що відбувається на території також і нашої держави, і воно по факту подекуди торкається і нас, подекуди ні, а саме будемо говорити з вами про Гренландію. Адже президент нашої країни Володимир Зеленський, він озвучив позицію щодо, ну, свою позицію, так, позицію України щодо Гренландії. Зеленський говорив про те, що я дуже хочу, щоб Америка почула Європу в форматі дипломатії. Думаю, так це і станеться. Президент України Володимир Зеленський висловив офіційну позицію Києва щодо територіальної суперечки між США та Данією навколо Гренландії. На тлі гренландської кризи, яка 20 січня 2026 року стала однією з ключових тем світової політики, український лідер закликав до розв'язання конфлікту виключно дипломатичним шляхом. Про це повідомляє Главком із посиланням на онлайн-спілкування Володимира Зеленського з журналістами. Сьогодні, до речі, ви можете знайти на його офіційній сторінці, мабуть, немає, але у ЗМІ в наших колег дуже багато, знову ж таки, почали з'являтися повідомлення про те, що різні заяви, так, його з приводу ось цього онлайн-спілкування з журналістами, там не тільки тема була Гренландії озвучена, тож якщо вам цікаво, ви можете перейти та переглянути, зачитати те, що вам цікаво. Так от, розповів Зеленський наступне. Що стосується Гренландії, я ще раз це підкреслюю, ми поважаємо, я особисто поважаю Данію і їх суверенітет, територіальну цілісність. Я дуже хочу, щоб Америка почула Європу, саме почула в форматі дипломатії. Я думаю, так все і станеться. Я дуже вірю, що не буде якихось великих загроз, розповів Зеленський. Ну і нагадаємо, що прагнення Дональда Трампа отримати повний контроль над Гренландією перетворилося з ідеї часів його першого терміну на головну зовнішню політичну фіксацію, що спровокувало найглибшу кризу у відносинах Сполучених Штатів Америки, а також Європи. І, до речі, на попередній трансляції ми з моєю колегою спілкувалися з Іваном Усом, кандидат економічних наук. Знову ж таки, він відповів на це запитання. Там ще деякі заяви Лавров робив. Він, якщо не помиляюсь, Лавров, він порівнював ось цю всю ситуацію рашисти, як в нас Крим намагаються так забрати, анексувати. Так от, і він це все порівнював зі Сполученими Штатами Америки і Гренландією. Там Іван Ус висловив свою дуже і дуже цікаву експертну думку з приводу цього питання. Тож, якщо ви дивитесь нас на YouTube-платформі, переходьте до вкладки трансляції, знаходьте трансляцію сьогодні за 13:00, яка була попередньою. Переходьте, перемотуйте десь до середини нашої трансляції, і він там відповідав на це запитання. Можете прослухати, якщо вам цікаво, тому що дійсно Дуже змістовно та ґрунтовно він відповідав на це питання, так, висловлював свою думку. Тож, якщо вам цікаво, знову ж таки, переходьте та обов'язково слухайте. А далі будемо з вами говорити ще й про те, що президент нашої країни, продовжуючи тему Гренландії, пояснив, чому Україна не відправлятиме військових до Гренландії. Всі підрозділи Збройних сил України наразі залучені до виконання бойових завдань, і українські військові не братимуть участі у навчаннях за кордоном, зокрема у Гренландії. Про це президент заявив під час спілкування з журналістами, відповідаючи на запитання, чи направлятиме Україна своїх військових на тренування до Гренландії. Якщо про це попросить Данія, президент сказав, цитую, «У нас війна, всі наші військові на фронті. Знаєте, сьогодні питання війська – це дефіцитне питання, безумовно, особливо під час повномасштабної війни». Він додав, що Україна має хороші відносини з Данією, але керівництво цієї країни не зверталося до Києва із проханням направити військових на навчання, перепрошую, до Гренландії. Я думаю, тому що всі розуміють, що Україна не в НАТО, наголосив глава держави. Ну і як повідомлялось раніше, Франція, Німеччина, Велика Британія та інші європейські країни на прохання Данії направили невелику групу військовослужбовців до Гренландії. Президент США, знову ж таки, Дональд Трамп оголосив про запровадження мит, до речі, з 1 лютого проти Данії, Великої Британії, Норвегії, Франції, Німеччини, Фінляндії та Нідерландів, якщо вони виступатимуть проти придбання Гренландії Америкою. Ну, тобто, знову ж таки, цинізм Рашистської Федерації, так, цинізм Сполучених Штатів Америки, ну, так, давайте не Сполучених Штатів Америки, а президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, більш коректно буде сказати, він подекуди просто дуже і дуже сильно зашкалює. Ми з вами прекрасно це бачимо. Хоча, дійсно, не один експерт так висловлював свою думку з приводу того, що все ж таки мирного так завершення, ну, тобто в цілому завершення війни без Сполучених Штатів не відбудеться, але просто ті дії, які вони зараз роблять з Гренландією, ну, саме безпосередньо президент Сполучених Штатів Америки, викликають дуже і дуже багато питань. Тому що це подекуди схоже на те, що відбувається з Кримом і не тільки відбулось, так, а точніше вже. І знову ж таки те, як буде далі врегульовуватись ця війна, хотіла сказати конфлікт, але згадала, що так говорять тільки рашисти та Китай, ну і інколи Дональд Трамп. Війна, яку розпочала Російська Федерація проти нашої держави, дуже і дуже цікаво. Ну і будемо знову ж таки надалі спостерігати за цим. А так, До речі, вітаю всіх шановних глядачів, хто доєднався. Бачу, так, всі ваші коментарі. Ви дописуєте там і боти сьогодні зайшли нас привітати, так би мовити. І ви дописуєте свої коментарі, так що дуже-дуже вам вдячна. Ви можете дописати, до речі, з якого куточка України чи, можливо, не України, дивитись нашу трансляцію і дописувати свої думки. І далі продовжимо з вами говорити. Говоримо ще і про коментарі Андрія Коваленка, це керівник Центру протидії дезінформації. Він також висловив свої коментарі з приводу Гренландії. Далі зацитую вам його допис. Гренландія перетворюється на вузловий елемент глобальної безпеки, а питання критичних ресурсів остаточно перестало бути економікою. Це вже питання сили й війни. США прямо розглядають Гренландію як компонент національної безпеки. Насамперед через рідкі земельні метали та Арктику. Причина на поверхні. Китай контролює до 80% світового ринку рідкоземів і активно використовує експортні обмеження як зброю. Події 25-го року вдарили по оборонці, автоіндустрії і високих технологіях Заходу. Гренландія має одні з найбільших у світі запасів важких рідкоземельних елементів, але фактично не має інфраструктури, тобто доріг, портів, стабільної енергетики. Саме тут починається геополітика. Або Захід заходить туди спільно, або туди заходить Китай. Пекін уже присутній. Китайська Шенчхе є великим акціонером проєкту Квейнфілд. Перепрошую, можливо, неправильно прочитала. Ось, і контролює переробку, танення льодовиків, відкриває нові морські маршрути, скорочує шлях між Азією та Європою на тисячі кілометрів і різко підвищує військове значення регіону. Американська база Пітуфік – ключовий елемент ПРО і космічного спостереження. Контроль над Арктикою – це контроль над майбутньою логістикою і раннім попередженням загроз. Зараз Заходу важливо закривати шлях для китайських тихих в лапках інвестицій, інакше Гренландія стане ще одним фронтом гібридної війни. Цього разу за ресурси, логістику і контроль над північчю. І це спільний виклик для ЄС, а також Сполучених Штатів Америки. І це важливий сигнал і для України. Війна за майбутнє ведеться не лише на полі бою, а й у ланцюгах постачання, технологіях і регіонах, які ще вчора здавалися периферією. Хто контролює ресурси і маршрути, той диктує правила. Ось таку думку висловив керівник ЦПД Андрій Коваленко.